Всім вітання! І з останнього оновлення на Кванті можна було побачити, що підвищили заробіток на роботі автовикрадача. І так як я ще взагалі не знімав відео по даному фарму, то рішив, що це буде хороший момент, де я зможу розказати актуальну інформацію і дійдемо до того, чи варта ця робота витрати вашого часу чи ні. Також розкажу декілька фішок, як можна збільшити заробіток на цій роботі. Нагадаю для новеньких, що в мене є власний промокод, вводьте в телефоні з другого рівня MAKAO і получайте п'ятдесят тисяч і плюс один рівень. А якщо ви ще й скинете мені в Діскорд, як вводити мій промокод, то накину ще п'ятнадцять тисяч зверху. Також на минулому відео ви зібрали більше сорока лайків і получається в нас три переможця по сто тисяч. Вітаю їх! Сьогодні знову розіграю соточку і за кожні двадцять лайків на цьому відео буде додаватися ще один переможець. Умови тут дуже прості. Для участі вам треба підписатись на канал, поставити лайк на це відео і написати коментар більше ніж з п'яти слів. Бажаю удачі! Повернемося до угонок. До даного оновлення я навіть не думав знімати гайд по цьому фарму. Причина дуже проста, оплата за неї була зовсім невиправданою і сенсу розказувати про неї тупо не було. Але перед цим давайте поясню, що треба для початку фарму. Так як це кримінальна робота, то відповідно вам треба бути в кримінальній організації. А це може бути як банда, мафія або ж нова фракція байкерів. І вибирати, в яку хочете піти, тільки вам. Перейдемо до моменту, коли ви вже знаходитеся в краймі, маєте потрібний ранг і готові просто йти фармити. Далі беремо машину, найкраще буде мати свою власну, щоб кожен раз телепортувати її до себе і їхати за новою угонкою. Якщо таку ласточку ви вже собі знайшли, то сідаємо і їдемо до ен пі сі і беремо в нього завдання. Взявши завдання, на карті ми побачимо оранжеву зону, і в якій буде знаходитись наша угонка. На кванті вам навіть не треба крафтити ніяких відмичок чи ще чогось подібного. Просто взяли завдання, зламали машину і їдете доставляти її в точку здачі. Отож, заїжджаємо в зону, знаходимо цю машину, далі нажимаємо кнопку F і почнеться міні-гра. Суть її заключається в тому, щоб знайти правильну послідовність, правильну комбінацію і підняти всі елементи. Зразу скажу, що логіки тут нема ніякої, просто рандом. Я пробував зламувати по зростанню червоних зон, але тупо нічого не помогло. От ви відкрили машину, і в той же момент вам видаються зірочки, і поліції приходить повідомлення, де пише, якої марки машина і якого кольору. Ваше ж завдання – це не попастись на очі поліції і доставити машину в точку здачі, яка ставиться автоматично вам на карті. Все дуже логічно і максимально похоже, як на інших проектах. Єдине, що кожна угонка буде у вас в іншій точці, і вести її треба буде теж в різні точки. Як з міста в Сендік чи Палетку, так і наоборот. Тепер давайте поговоримо про заробіток. Не сказати, що його суттєво збільшили, але приріст, звичайно, є. Якщо раніше мінімальна ставка була тисяча триста і далі давався бонус за відстань, то зараз зробили мінімальну дві тисячі доларів і також бонус за відстань. Можна сказати, що нівелювали ціну за доставку машини. А також не забуваємо, що тепер на третьому і четвертому рівні автовикрадача у вас після успішної здачі угонки ціна доставки машини буде на п'ятдесят відсотків менше, а вже на п'ятому рівні вона буде повністю безплатною. Говорячи про рівні, треба згадати, що на більшості проектах ви викрадаєте прості геташні машини, і в той же час на Кванті у вас є можливість покататися на багатьох модельках з реального життя. І найголовніше, це коли ваш рівень буде підвищуватися, то вам будуть відкриватися все крутіші машини. І наскільки мені відомо, то на п'ятому рівні ви зможете ганяти на спорткарах, а тоді, я вже думаю, вас не зловить ні один поліцейський. Ще одним лайфхаком чи то бонусом можна назвати те, що коли у вас є власний будинок, ви припаркували вашу основну машину, то доставка її буде коштувати п'ятсот доларів, а не тисячу, що також допомагає зекономити достатньо грошей, тому можете використовувати ці фішки для того, щоб економити, ну і в висновку заробляти більше. Про заробіток поговорили, а тепер давайте думати, які ж получаються плюси і мінуси в цій роботі, та й чи варто взагалі воно того. Одним з найлогічніших мінусів є вірогідність, що вас зупинить поліція. І якщо так сталося, то окрім того, що вас посадять, вони можуть забрати у вас зброю чи будь-який інший нелегал, який у вас присутній. Відповідно, тут буде не такий хилий мінус по грошам, так ще й приблизно півгодини ви не зможете ганяти, і це причому мінімально. Наступний пункт, не можу назвати його прям явним мінусом, але варто уточнити. На першому рівні ви все так же не зможете заробляти реально хороші гроші. З того, що в мене вийшло заробити за годину, це є приблизно тридцять тисяч. Скоріш за все, якщо ви будете повністю сконцентрованими на даному фармі, то ви зможете заробити більше. Плюс не забувайте, що тут абсолютно весь фарм заключається в прокачці навички. Чим більший рівень, тим більше у вас буде бонусів і, відповідно, більший заробіток. Тому якщо це вам подобається, то прокачуйтесь, і десь на третьому рівні ви точно будете відчувати приріст заробітку. І як в будь-якому іншому відео про фарм я розказував, що для хороших грошей треба прокачка, так і сьогоднішній фарм не є виключенням. Але навіть на даний момент я, напевно, не наважусь говорити, що це якийсь хороший заробіток. Більше, напевно, і профітніше буде піти на рибалку, якщо вам подобається монотонна робота, ну або ж каменяра. На них ви зможете заробити реально хороші гроші, звісно, якщо ви прокачаєтеся. А вже якщо у вас є десятий рівень персонажу і ви не перебуваєте ні в якій крайм-фракції, то краще підіть на пожежника. Воно його нафіг, якщо чесно, це от тікати від поліції, щоб вас там ще щось забирали і так далі. На цьому відеоролик підходить до кінця. Не забувайте приймати участь в розіграші. Дякую вам за перегляд і всім удачки, всім пока-пока.